Катюша, привіт.
Hello.
Так, сьогодні в нас на обзорі будуть такі монетки на розборочку. двадцять п'ять центів
Угу.
по долару і по два долари. Зараз ми їх з Катюшею на, на двох розберемо, подивимось на,
Угу.
і познаходимо всі ювілейні монети. Commemorative coins. Так, ставлю камеру на штатив і запускаю. І одразу я покажу. Ми вже з Катюшею побачили, що тут десь є вже,
Во. Ось тут.
десь є вже ювілейні монети. Бачите?
І тут повторочка.
Це ювілейка на Олімпійські ігри. Десь ми бачили ще. Так, тут, да, ось тут бачили ювілейки.
Угу. Повторочка.
Олімпійська, да, ігри. А ось це, бачите, це взагалі американська монета. Що вона робила в ролі з канадськими монетами, ми не знаємо, але таке дуже часто тут зустрічається.
Угу.
І десь ми бачили ще в доларових монетках теж ювілейка, да.
Вот тут, вот, вот тут, вот тут, вот тут.
І ось ми бачили, ось ювілейчка є. А тут що таке, Катюш? Де?
По-моему, тут.
А, ось, оце.
Да, тут.
До речі, Катя, оця монета у нас такої не, не, немає якраз.
О, це добре.
Якраз цієї монетки у нас немає. Все, ставимо, ділимо і...
А почему
Будеш допомагати, батька?
Нет.
Все, ми тоді самі робимо.
Ну, тобі так.
Два долари у нас тільки два роли. І загалом... О, диви, я вже бачу.
Це реально уже?
Глянь.
Уже?
Чорний колір, бачиш монету?
Ага.
Ця монета була присвячена, коли померла королева. Випустили ось таку монетку. Бачите? Що ж воно? Фокус поганий. А тут якась побита, розбита. Вже одна монетка є у нас. Ага. І тут є цей барабанчик Інуїт. Також є. Ну, коротше, вже трошки побачили ми. О, а це теж Ріапель, или як це він там називається?
Вау, она такая, пап, красивая. Вроде ничего нет.
Ага, це теж е, Нунангат.
О, снова, пап, три медведя. Три медведя снова.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, Ever, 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 ever gonna happen.
І у тебя, у тебя уже американських уже разів п'ять, у мене три. А от зараз дивіться, я відкрив. Смотри, Катюш.
А.
Ти бачиш, одна монетка, як, як виділяється звідси.
Ой, у меня тоже такая где-то вот тут была.
Ти бачиш?
Да, у меня... Да, я видела там.
А знаєш, що, що це значить?
Ша?
Що це?
Ювілейна?
Це американська.
Американская.
Ага.
То есть вот эту американскую я... Нет, это не она.
Це американська у нас.
У меня была где-то посерединке.
Тут робота кипить, що капець просто. Бачите?
Кипит!
Вже скільки познаходили у Катюшки, скільки у мене. І ще скільки розбирати. Продовжуємо.
Ой, я боюсь.
Устала?
Да, мені ще от стільки розбирати.
Ну нічого, зато багато сьогодні новеньких монеток познаходили. Так, Катюша ще працює у нас, ще перебирає монетки. Я вже закінчив, я покажу, що познаходив. Дивіться, по два долари. Скільки тобі, Катя, ще? Три роли?
Ну да, три.
Долар. І двадцять п'ять центів. Ну, це вже в нас просто якась... Е, м, сьогодні стільки в нас було е, ювілейок. І просто дуже, дуже багато. Мені здається навіть, що ми закриємо прям всю колекцію. Всі-всі-всі, що є. Після цього треба буде... Ну, тут стан у деяких монет не дуже. Тут стерта фарба, але є і гарні, до-, достатньо гарні монетки. А ні, фарба теж там потерта. І чомусь багато, прям багато у нас... Е... Ага. Е, багато американських монеток. Америка просто, просто двадцятип'ятицентовки. І, ага, і, і ось одна у нас потрапила. Що це таке? No cash. Це, скоріш за все, якийсь токен з, з якихось ігрових автоматів, може, чи щось таке. Тоже цікаво. Не знаю, де він приймається. І в нас вийшло оце стільки-стільки багатенько.
Пап, смотри, какая грязная.
Ага, кидай туди. До кучі. І у Катюшки теж. Багато-багато. Зараз ми їх переберемо всі. Е, ну, переберемо. Переберемо по, по каталогу і розподілимо в наш один з альбомів. У нас тут є два долари, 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 долари. І от, до речі, двадцятип'ятицентовки, вони багато пропусків у нас.
О.
Дуже багато пропусків. І зараз ми їх всі за-, позаповнюємо.
Повтор.
І в принципі у нас... Ага. І в принципі у нас буде м- закрито. Ми майже долари закрили, майже е, два долари закрили, там ще щось за-, залишилось. І поки що, до речі, ми не знайшли. Потім покажу, що в обіході знайшли ми срібну монету.
Я занимаюсь.
Дуже цікаво. Ну, порозподіляємо. Що ти? І ще два? Зарядка для хвоста. Давай, заканчивай.
Заканчиваю.
Так, а я вам покажу зараз, як мають виглядати монетки на прикладі каталожних. Ось ми знайшли монетку з червоним маком. Вона має виглядати так. Але ми бачимо, що фарба повністю там зруйнована, тобто монетка в каталог, звісно, не піде. Також у нас в каталозі була такого плана монетка, це Memory якась. І ми знайшли сьогодні більш якісну, тобто цю з каталога ми видаляємо, а, а цю в каталог додаємо. Ну, а це взагалі приклад того, що ми знайшли з цієї серії. Також ми знайшли цю монету, цю монету. Також вони в серії були. Тут е, у нас приклади приведені тиражу, який був, коли монети випускалися, і скільки вони можуть коштувати в різних станах своїх. У нас монети з обігу, тому ну, стан їх не дуже. І вони, скоріш за все, варті свого номіналу. Може, деякі з них варті ем ес шістдесят, але це, ну, то таке, по п'ятдесят, то есть, то, тобто не двадцять п'ять центів, а п'ятдесят. Отак от. А Катюшка заканчує останній вже.
Ага.
Останній, останній.
Поп.
Так, ну-ка.
Так, ну в тебе теж, Катя, багато.
Папа, можешь потише, пожалуйста?
Дивись скільки, що?
Я хочу башню такую собрать.
Башню? Хорошо. Збирай.
Пожалуйста, потише.
Дуже, дуже класно. До речі, дуже класні монети. У нас багато яких не було.
Цели.
Кидай. А это все отходы, да?
Зато мы разбогатеем.
То отходи. На, на викидон. Так, оце у нас такий скарб. Скарб по штатівським монетам. Мені здається, їх просто викидати стали всі. Виходячи з політики сьогоднішньої. <laughs> Що ти? Закончили, да, кісь?
Ну да. Получается, да.
Ех, заката ще немає, показав би. Ладно, друзі, все. Ми е, продивляємося по каталогу, е, розфасовуємо по, по альбомах. І потім вже познайомимо вас з нашими альбомами і з всіма монетами, які ми назбирали.
Ага.
Все, всім пока, до зустрічі.
Папа.
Підписуйтесь на наші канали.
И на мій.
І на Катін. <laughs> У неї також є свій канал. Ссылочку ми залишимо. Да?
Папа.
Все, пока.